Вітаю, друзі, на каналі. Отакий у нас в роботі цікавий двигун K Z сімсот п'ятдесят. Нещодавно я виставляв відео з першим запуском схожого двигуна. Це був двигун зет п'ятсот. Він конструктивно дуже схожий, але трошки менший. Я не планував знімати відео по розборці і дефектуванню даного двигуна, але тут забагато всяких цікавинок, і я не втримався, вирішив поділитися ними з вами. Ну, перше, що цікаве, це сама історія, чого він попав до мене і яка сьогоднішня наша місія. Попав він до мене, тому що людина хоче взнати, чи доцільно його відновлювати, і хотіла би для себе розуміти причину, чого двигун все-таки вийшов з ладу. Тому що е, даний мотоцикл, він знаходився на ремонті аж цілих сім місяців. Мінялися кільця, мінялися сальники клапанів, і людина після того, як мотоцикл відремонтували, додому, на жаль, не доїхала. Тобто, от зараз е, власник казав, що мотоцикл заглох і більше не заводився, то я тепер, знявши е, кришку генератора, розумію, що він і не міг завестись, тому що мотоцикл тупо заклинив. Е, я вже позвонив, сказав людині, що справи кепські, двигун заклинив. Е, хотів би вам показати трошки, е, ну, бо я особисто такого ще не бачив, е, такого руйнування е, деталей на мотоциклі. От. Але в подальшому у нас стоїть завдання розколоти його, подивитися, що там всередині, е, подивитися, поміряти вал і оцінити, чи доцільно його відновлювати, чи недоцільно. Бачимо тут саморобні прокладки, такі як були на зет п'ятсот. Ну і от, в принципі, по шатунах пройдемося. Перший шатун ходить вільно, другий вільно, третього немає, я зараз покажу, що з ним. Ну і четвертий, от, треба прикласти зусилля, щоб його перемістити. Це вже означає, що вкладиш нас поплавився і е, потребує, ну, як мінімум, заміни. Тепер дивимося по третьому циліндру. Отака красота, відколений поршень в декількох місцях. Ну і сам шатун. Подивіться, я такого ще реально не бачив. Вкладиш просто розмазало по шатуну. Шатун має неправильну форму, зігнутий.
От, ну, тобто тут, е, тут по шатуну і поршню це вже металолом. І що саме смішне, я питаюся е, власника, ви чули якісь посторонні звуки? Ні, ні, там, напевно, щось дрібне. Е, мені казали майстри, що, можливо, розлетівся е, ротор, можливо, повилітали магніти і мотор заклинив. О, а тут от таке неприємне явище. І дивіться ще один нюанс. От, як бачите, я підсвічу там, один вкладиш просто прилип до шийки колінвала. Я буду, звичайно, після розборки знімати, і ми будемо пробувати дивитися, проміряти даний колінвал. Тому нам передує цікава робота. Мощуйтесь позручніше. З вас лайк, коментар. Ну, а ми продовжуємо розборку двигуна, щоб виявити, чого, значить, сталася така проблема з двигуном. То ми вже розуміємо, що тут не, не щось таке простеньке, двигун заклинив, а далі треба дослідити, чого так сталося і чи взагалі підлягає ремонту даний двигун. До речі, хотів ще вам показати от ці кришки, які кріплять розпредвал. Вони по мануалу мають, кожна кришка має своє положення, тому що воно, напевно, там фрезерується однаково і так далі. Ці кришки стояли просто розвернуті на сто вісімдесят градусів. Кожна кришка стояла не на своєму місці. От, я їх вже поставив на місце, але м- ніяких там руйнівних наслідків воно не мало. Тобто є якісь легкі потертості, видно, що розпредвал, ну, якби не зовсім на своєму місці стояв, але е, критичного нічого нема. Тому, е, напевно, коли люди беруться за ремонт такого двигуна, то добре мати мануал, тому, або хоча б собі робити якісь мітки. А так люди розібрали, десь ніби логічно видно, що воно пронумероване, а з якої сторони вже люди не розібралися. Тому таке, продовжуємо далі розборку і дефектування. І так, верх ми розібрали. Зараз я от відкручую два останніх болтики, щоб зняти піддон, щоб подивитися, що все-таки робиться в піддоні. І зараз ми подивимося, що там, чи є там якась стружка. Я думаю, що... О! І так, дивіться. Бачите? Оце все стружка. Шапка.
Шатуна, дивіться, яка вона деформована, її просто викрутило. Капець. Ну і я думаю, що явно видно, що стало причиною клина мотора. Дивіться, це я вже так думаю, отут обсипалось, поки ми його туди-сюди дьоргали. Дивіться, який, який тут наліт. Воно просто зашило приймач масляний. Тобто все заліпило якісь грязюка, напевно, герметики і так далі, бо герметику тут немало. Тобто прокладка стоїть саморобна, яка дуже виступала, вона розкисла, і все це затягнуло маслоприймач. Відповідно, і це стало причиною заклинювання двигуна. Масляний насос я буду ще перевіряти, але ну, я просто не знав дотепер, поки не вскрив піддон, що стало причиною, але тепер, мені здається, я вже, я вже бачу, що стало причиною. Піддон ми вичистимо, вимиємо. Ну і зараз будемо відкручувати весь низ, щоб у нас була можливість розколоти двигун. Звичайно ж, це було би зручніше робити шурупокрутом, але у нас нема світла, шурупокрут розряджений, мусимо все робити в рукопашку, як в старі добрі часи. Тільки тут болтів набагато більше, ніж в Іжу чи Яві, тому прийдеться добре покрутити.
І так, я відкрутив всі болти кріплення знизу. Зараз я поставлю назад піддон, щоб не пошкодити маслоприймач. Мити двигун я, звичайно, буду трохи пізніше, тому що, ну, по-перше, невідомо, що з тим двигуном буде далі. Я його розберу для початку. А по-друге, немає світла, компресор не працює, я не маю як його гарно вимити. Тому мити буду пізніше, зараз буду знімати верх. Все рівно двигун повністю брудний, я його буду розбирати повністю, тому мийку будемо робити трошки згодом. Ну а зараз перекидаємо двигун вниз піддоном і продовжуємо розборку. Знімаємо кришку зчеплення, так як вона з'єднується між двома половинками, і тоді відкручуємо верхні болти і будемо пробувати колоти. Цікаво, звичайно, було би врятувати цей двигун, але насправді дуже тяжко достати запчастини, двигуни старі, дуже дорогі запчастини, тому після розбирання ми визначимося вже, чи будемо ми продовжувати, чи все-таки. Друзі, часто попадаються отакі болти, в яких просто позривані грані. Ну, оцей відкручується, отут крутяться грані по кругу. Ну, я такі болти в подальшому ставити не буду, тому я їх відкручую таким способом. Беру зубило, ставлю на край і врізаюся, і, і от таким, таким методом я їх відкручую.
О, все, пішов. Іншого варіанту просто нема. Ну от ще один болт, який прийшлось мені відкрутити зубилом. До речі, напишіть коментарі, як викручуєте ви. Буде цікаво. Так, кришку ми відкрутили. Зараз пішла вона легко. Отаке щеплення. Дивіться. Знову саморобна прокладка, всі краї розкисли. І оце все попадає в піддон. І потім відбувається те, що відбулося з цим двигуном. Він просто натягнув того сміття і заклинив. І так, ми перекидаємо двигун на піддон, відкручуємо верхні болти і будемо пробувати його колоти. І так, друзі, так я гумовим молотком постукав, і ми розкололи двигун. Ну, все дуже просто, максимально просто. О, все. Двигун розколений. І так, пробуємо виймати колінвал. Зараз не хоче він вийматися, я попробую поставити тряпочку, щоб я не по голому картеру. І так як тут, о, все. Виходить колінвал наш без проблем. Друзі, для того, щоб зняти колінвал, мені треба звільнити його від ланцюга. А щоб звільнити від ланцюга, треба розібрати первічний вал. Тому я відкручую оці болтики. Я вже переживав, що нічого не вийде. До речі, мотор розбирався, грані були дуже злизані. Я буду їх міняти, звичайно, але з допомогою ударної викрутки і зубила мені все-таки вдалося відкрутити всі болти. Я вже переживав, що треба буде висверлювати. Дуже не хотілося мені би таким займатися, але все відкрутилося. Шайбочку фіксуючу я зачищу в цьому місці, так що, думаю, все буде норм. І так, двигун я розібрав повністю. Цілий стіл у мене запчастин отакий.
Тут ви можете бачити індикатор часового типу. Я поставив, ну я на камеру ним не буду користуватись, тому що немає змісту. Е, я вам і так наглядно покажу. Розбирати, до речі, не дуже складно. Е, <laughs> як каже мій друг Сашко, е, розбирати ми любимо. От збирати то вже треба мати навики, треба озброюватись мануалом, всі моменти і так далі, а розбирати, в принципі, не складно. Е, до речі, Саша зараз робить цікавий проект, там такий Іж Ендуро. Підтримайте його канал лайком, коментарем. А я, в свою чергу, хотів вам показати, е, я, ну, що, в принципі, по колінвалу, я той вкладиш так і не відірвав, він просто приварився. Це раз. Друге, от я покажу на цій шийці. Думаю, тут і без індикатора часового типу видно, б'є шийка один і два міліметра. А ця шийка б'є п'ять десяток. Тобто вал скручений. Пишіть, до речі, в коментарі, хто знає, де правлять вали. Якщо і такий варіант взагалі можна виправити, а ми будемо все рівно шукати інший вал. Вал під заміну, вкладиші під заміну, корінні шатунні, поршень один під заміну, шатун під заміну, мийка. Продути треба всі масляні канали, тому що там повно герметика старого, якогось оцього осаду. Чи це герметик, чи що, воно таке як резинове. Воно просто зашило оцей, цю приймальну сітку. Треба буде чистити сітку, масляний насос. Все я буду мити, але поки що не буду, бо ще нема розуміння, що ми далі будемо робити з тим двигуном. Ну, якщо буде прийнято рішення його відновлювати, то по суті буде повна мийка, повна переборка. До речі, хотів показати, дивіться, які масивні вилочки тут. Ну, і ніякого зносу взагалі нема. Тобто не видно нічого. Коробка збирається дуже просто, ніякої розшайбовки. Як зняв, так поставив. Ну, дуже легко. В цілому картер в досить непоганому стані. Я отак виймав вал. На жаль, я не маю м, такої скалки на тридцять шість. Хотілося б провірити соосність е, постелі під вал. Але я прикладав отаку лінійку поки що.
Можете не критикувати сильно. От поки що прикладав лінійку металеву. І, в принципі, по всіх вкладишах просвіту нема. Тобто нема провисання, нема якихось явних дефектів, так як по колінвалу. Тобто є ймовірність того, що поставиться новий вал і він буде гарно працювати в даному картері. Тому отаке пізнавальне відео про двигун Kawasaki K Z сімсот п'ятдесят. Ми будемо приймати рішення, що з ним робити. Надіюсь, вам сподобалось відео. Звичайно, лайк, коментар. Дякую за увагу. Чекайте нових відео.